Військовослужбовець ЗСУ подарує свій автомобіль «Bentley» одному з учасників збору на дрони, який проводить українська команда. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці української команди.
В цивільному житті була моя мрія, я її виконав. А на сьогоднішній день почув про збір на дрони «Камікадзе». Захотів прийняти участь в цьому зборі, передати цей автомобіль для того, щоб люди донатили, наближали нашу перемогу.
Друзі, це, напевно, унікальна історія, коли самі військовослужбовці віддають свої автомобілі для розіграшу, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Кожні 200 гривень – це шанс стати власником Bentley, 400 гривень – це два шанси, 600 гривень – три шанси і так далі. Більше донатів – більше шансів. Тож долучайтесь до збору української команди вже сьогодні. Йдеться у повідомленні української команди. Переможця буде визначено 28 червня за допомогою рандомайзера. Після цього власник Bentley Роман, який зараз служить у ЗСУ, особисто передасть ключі від автівки переможцю, наголошують в українській команді.